Хто просив перезавантаження Гаррі Поттера у форматі серіалу від HBO? Ніхто не просив, але маємо те, що маємо. Через 14 років після виходу «Гаррі Поттер та смертельні реліквії. Частина друга», який урочисто завершив магічну подорож Поттера на великому екрані, чарівний світ повертається знову. Тепер у вигляді телесеріалу, яким керують шоуранер Франческа Гардінер і режисер спадкоємців Марк Майлот. HBO вирішили вдруге перенести книжкову франшизу на екран, аби повернути нас до Гоґвортсу, але вже у новому форматі. Уявіть, серіал вийде майже через 30 років після того, як Джоан Роулінг подарувала світові першу книгу серії «Гаррі Поттер і філософський камінь». До речі, як ви знаєте із наших відео, першою адаптацією займався Кріс Коламбус, але усе могло бути інакше, якби за фільм взявся Девід Фінчер. Так, той самий режисер фільмів «Сім» і «Бійцівського клубу». Фінчер колись пропонував Warner Bros. Своє бачення Гаррі Поттера, і його версія мала бути у стилі британської чорної комедії «Вітнел і я», похмурою, атмосферною та зовсім не схожою на казкову пригоду. Але студія вирішила, що це занадто моторошно для сімейного глядача і схилилася до більш традиційного голлівудського підходу. І, можливо, воно і на краще, адже оригінальна серія фільмів зібрала у світовому прокаті неймовірні 7,7 мільярда доларів. Заодно це і, власне, я щойно озвучив причину перезйомок нової версії.
Але це ви і так знаєте, адже не пропускаєте жодного нашого відео про Гаррі Поттера, правда? Привіт, мої улюблені чарівники та магли! Я звуся Тайлер Андерсон, і сьогодні буду розповідати вам абсолютно все, що знаю про майбутній серіал про Гаррі Поттера від HBO. Max. Про нова версія Гоґвортсу, новий підхід, нові обличчя і головне питання: на хіба це все треба? Ви, до речі, знаходитеся на каналі Geek Journal, той самий канал, котрий страх як любить всесвіт Гаррі Поттера. От, будь ласка, Бомбарда, Люмос, Алахамора, Авада Кедабра.
Отже, готуйтеся, бо кожна із 7 книг Роулінг перетвориться на цілий сезон серіалу. Тобто, в теорії нас чекає 7 сезонів. Але зачекайте, серіал виходитиме цілих 10 років. Логічно припустити, що окремі книги можуть розтягнути все-таки на 2 сезони. Це означає, що кожен сезон цього серіалу подарує нам набагато більше часу у світі чарівників. І це ніби як гарна новина, адже світ, створений Роулінг, багатий на міфологію, деталі та персонажів, яким не вистачило екранного часу у фільмі. У всіх із них. Творці серіалу уже заявили, що хочуть розширити історію, не зіпсувавши при цьому спадщину оригіналу. Наприклад, вони обіцяють зберегти ту саму чарівну атмосферу великої зали. Ба більше, у планах команди глибше розкрити історії персонажів, які залишилися поза кадром. Шкільний персонал, робітники Гоґвортсу і, можливо, навіть наш улюблений бешкетник Півс нарешті отримає свою хвилину слави. Однак поки що нас лише побалували коротким тизером, який ніяких особливих деталей і не розкриває. Зате у ньому використані класичний шрифт і музика із оригінальних фільмів, але серіал обіцяє бути Повним перезавантаженням історії. Тож навіщо тоді залишати фірмовий стиль? Сподіваюся, це просто такий хід для анонсу, а не спроба грати на ностальгії. Хоч фактично це і є гра на ностальгії. Тому що якщо подивитися на перший офіційний постер до серіалу, шрифт на ньому дещо інший. Голова правління Warner Bros. TV Group заявив, що робота зі всесвітом Гаррі Поттера була його неймовірною мрією, і він, як великий шанувальник книг, естественно, бачить у цьому можливість дослідити тексти Джоан Роулінг глибше, ніж це міг зробити двогодинний фільм. І це причина, чому вони вирішили вирушити у цю подорож. Але схоже, що не всім ідея точного перенесення книг на екран здається такою захопливою. Один зі сценаристів серіалу Енді Грінволд відверто зізнався, що так і не дочитав усі книги серії. За його словами, книги настільки багаті на деталі, що буквально їх відтворення може втратити ефект несподіванки. Ці історії обожнюють мільйони.
Like there's a solitude you can find in crowds, and I think that shots often suggest that.
Нові покоління постійно їх відкривають і закохуються. Але якщо це буде абсолютно точна, от прям приточна адаптація тексту, я, мабуть, не отримую задоволення.
I think the way you move through them suggests that as well.
Я читав їх своїй доньці, доки вона мене не випередила.
I think he would in many ways be a lot more uncomfortable in shot in the middle of a field than but I would like to see that episode.
Але точне перенесення тексту не обов'язково робить історію цікавішою. Грінволд також натякнув, що у світі магії є простір для нових творчих підходів, що, звісно, дуже радує мене, особливо після телесеріалу під назвою «Відьмак». Але тут з'являється проблемка. Джоан Роулінг має повний контроль над процесом і, схоже, не налаштована давати зелене світло усіляким там експериментам. Тож будь-які відхилення від тексту можуть так і залишитися нереалізованими фантазіями сценаристів. Ох, готуйтесь, зараз буде гаряче. Як ви знаєте, одним із найсуперечливіших елементів світу Гаррі Поттера в останні роки були висловлювання Джоан Роулінг в інтернеті проти трансгендерних та небінарних людей. Але то було давно. Зі свіжого, нещодавно вона висловлювалася про існування трансгендерних дітей, чим знову викликала нову хвилю дискусії. Письменниця заявила, що дітей, які народжуються в неправильному тілі, не існує, і засудила медичне втручання у тіла неповнолітніх. Є лише дорослі, готові ризикувати здоров'ям неповнолітніх заради підтримки ідеології, яка зрештою завдасть більше шкоди, ніж лоботомія та синдром помилкової пам'яті разом узяті. Цей допис став реакцією на попередні звинувачення письменниці у трансфобії. Погляди Роулінг на питання трансгендерності та права жінок уже кілька років не дають спокійно жити її прихильникам і критикам. Після останньої заяви коментарів в мережі, звісно, що розділилися. Одні її підтримують і називають героїнею, яка використовує свій вплив для захисту дітей. Інші нещадно критикують, адже такі слова ускладнюють життя трансгендерним діткам і позбавляють їх необхідної підтримки. Крім цього, Роулінг розповіла, що її позиція щодо трансгендерності змусила багатьох її колег віддалитися від неї. Але деякі продовжують підтримувати письменницю, таємно надсилаючи їй повідомлення, щоб зберегти дружні стосунки. Дійшло навіть до того, що Роулінг розділила і фанбазу Гаррі Поттера. Варто лише згадати галас навколо гри Hogwarts Legacy і того, як з'явилася хвиля обурених, які закликали бойкотувати гру через причетність до неї авторки, який, як і вся І подібний бойкот нічим, окрім як шаленого успіху гри, і не закінчився. До речі, удачі в бороні Абаби чи Галамаги. Тим не менш, Роулінг виступатиме в якості виконавчої продюсерки серіалу. На прес-конференції голова HBO Кейсі Блойс зауважив, що Роулінг була дуже сильно залучена у процес вибору сценариста і режисера, а її коментарі жодним чином не вплинули на їхнє рішення співпрацювати із нею. Далекоглядна Роулінг багато років тому підписала вигідну угоду, згідно з якою вона отримує значний творчий контроль над будь-якими екранізаціями, тому HBO навіть не намагалася усунути її від роботи. Навпаки, компанія підтвердила, що Роулінг має право висловлювати свої особисті погляди. Однак очевидно, що для багатьох участь Роулінг є так званим червоним прапорцем. Вони не хочуть підтримувати жодні її подальші проєкти через ці самі коментарі. Це, звісно, повне їхнє право, але навіть якби Роулінг не була продюсеркою, вона ніби як написала ці книги, тож вона завжди відіграватиме певну роль у цьому магічному світі. Подобається це людям чи ні. Для мене важлива підтримка у збереженні цілісності моїх книг, і я з нетерпінням чекаю можливості стати частиною цієї нової адаптації, яка дозволить досягти такого рівня глибини і деталізації, які можливі лише в повнометражному телевізійному серіалі.
Well, I think I which really the first time the character I was fascinated by was Albus, Harry's middle child.
Що ж, раз таке несеться, то Джоан уже готова до можливого бойкоту серіалу. Вона очікує, що деякі активісти, як завжди, закликатимуть до бойкоту, і цей процес уже набирає обертів. У своєму твіттері Роулінг із іронією написала: «Жахливі новини, якими я просто зобов'язаний з вами поділитися. Активісти намагаються організувати черговий бойкот моєї роботи. Цього разу серіалу по Гаррі Поттеру. Попереджений значить озброєний, тому я заздалегідь підготувала собі величезний запас шампанського». Ще ні, але стало відомо, що десятки тисяч дітей проходили прослуховування в Ірландії та Великобританії на головні ролі. У грудні 2024 року автори переглядали записи прослуховувань деяких щасливців, щоб знайти тих, хто стане новими Гаррі Поттером, Роном Візлі чи Герміоною Грейнджер. Кандидатам пропонували надіслати два відео із читанням віршика чи оповіданням та розповіддю про себе або близьких. А претенденти із акторських агентств отримували цілі сценарії для читання навіть. Загалом понад 32 тисячі дітей пробувалися на головні ролі, а рішення так чи ні часто приймалося за одну хвилину через високу конкуренцію. Це були дітки віком від 9 до 11 років, без обов'язкового акторського досвіду та без урахування етнічної приналежності чи гендерної ідентичності. Однак одним із найбільш незвичних став запис 42-річного чоловіка, який мріяв отримати роль Герміони. На щастя для глядачів, його заявку відхилили. Ім'я цього претендента досі залишається загадкою. Проте британські таблоїди уже активно шукають інформацію про нього і обіцяють винагороду за будь-яку інформацію. Наступна ціль творців – зустрітися із юними кандидатами, що потрапили до шорт-листа, і станеться це уже На початку 25-го року. На роль Дамблдора претендують Марк Райленс та Марк Стронг. Марк Райленс трохи молодший за Річарда Гарріса, коли той зіграв цю роль у перших двох фільмах про Гаррі Поттера, і трохи старший за Майкла Гембона, який після смерті Гарріса отримав роль у третьому фільмі. А Паапа Есієду є головним претендентом на роль професора Северуса Снейпа. Однак жодних офіційних заяв ще не зроблено, оскільки переговори поки що перебувають на ранній стадії. Також я знайшов інформацію, що Warner Bros. Пригледіли лауреатку премії Еммі Шерон Хорхан на роль професорки Мінерви МакГонагал. А зовсім уже божевільні люди з інтернету кажуть, що сам Кіліан Мерфі в списку кандидатів на роль головного лиходія серії, тобто того самого декого, кого я не буду називати. А все через Ральфа Файнса, який зіграв Темного лорда в чотирьох із останніх п'яти фільмів про Гаррі Поттера, який заявив, що був би повністю за те, щоб Кіліан зіграв би цього лиходія. Шоуранерка Франческа Гардінер божиться, що дорослі персонажі у серіалі будуть виглядати молодшими, ніж у фільмах, що відповідати їх віку у книгах. Це стосується і Северуса Снейпа, якому у першій книзі лише 31 рік, і звісно, що родини Дурслів. Ми розуміємо, що такий гучний серіал викличе багато чуток та припущень. Під час підготовки до виробництва ми лише підтверджуватимемо лише деталі певні, підтверджені в угодах, кажуть у HBO. До речі, буквально днями режисер перших двох фільмів Кріс Коламбус сказав, що він вже в захваті від майбутньої серіальної адаптації Всесвіту, адже формат серіалу відкриває більше можливостей для розповіді історії. Я вважаю, що це неймовірна ідея, адже у серіалі можна відобразити все те, що залишилося за кадром фільмів. А кіно має свої обмеження. Нам перший фільм, знаєте, тривав 2 години 40 хвилин, а другий майже стільки ж. Він поділився, що під час зйомок його команда намагалася максимально точно передати події книг, проте в обмеженому форматі повнометражного фільму багато сцен довелося скоротити чи повністю прибрати. Він упевнений, що серіал зможе краще розкрити сюжет, адже кожному розділу можна присвятити кілька епізодів. Можливість розповідати історію більш детально – це фантастика.
Or it doesn't well, I definitely see every phrase being that I So I've kept in touch with fans probably more than anyone else.
У серіалі з'явиться шанс включити всі чудові сцени, які не вмістилися у наші фільми. Я з нетерпінням чекаю на те, як творці використають цей потенціал.
But I haven't seen Emma in years. I have still.
Ну а ще він прокоментував і чутки про можливе призначення Кіліана Мерфі на роль. Кіліан – один із моїх улюблених акторів.
I believe in sort of talent meets with luck.
Якщо це правда, то це було просто чудово.
And so the sliding doors.
Якщо згадати серію фільмів про Гаррі Поттера, то вона вирізнялася приголомшливим кастом. Кожен актор без перебільшення був народжений для своєї ролі. Тому логічно, що усе, що знімуть після нього, здаватиметься лише блідою копією. Тож питання залишається відкритим. Чи зможе серіал перевершити акторський склад фільму? Навряд. Якщо ж ви не дивилися першу екранізацію і ви, наприклад, не дід, то вам буде байдуже. Деніел Редкліф, схоже, абсолютно не проти передати естафету у вигляді магічної палички молодому поколінню. Я розумію, що вони намагаються <laughs> почати все заново. Я впевнений, що той, хто створює серіал,
I want it to be different from the last thing I've done and everything else.
захоче залишити свій власний слід у цьому і не захоче думати, як старого Гаррі втулити в якісь епізодичні ролі.
Not everything I do is like a comment on Harry Potter or an attempt to distance myself from it.
Я не знаю, чи спрацювало б це, якби ми в ньому зіграли якісь ролі.
And I think I knew at the time that was never going to be achieved by just one film.
Я буду дуже радий просто дивитися серіал разом із усіма іншими.
Like, it was going to take just building up a
Тим не менш, він бажає актору, який візьме на себе роль наступного хлопчика, який вижив, всієї удачі у світі. Досі офіційно невідомо, чи повернеться Емма Вотсон чи Руперт Грінт для епізодичних ролей у серіалі. Інші актори також поки що мовчать. Але я думаю, що багато хто із них все ще дуже зацікавлений у поверненні до магічного світу або у тому, щоб заробити трішечки грошей. Одне із двох. Так, наприклад, Том Фелтон, який зіграв Драко Мелфоя, ще до анонсу серіалу сказав, що безумовно розгляне можливість взяти участь у бродвейській постановці Гаррі Поттера і проклятого дитятки. Чи може він сказати те саме про новий серіал? Можливо. Тим паче, що фанати дуже вже хочуть, щоб він зіграв роль Люціуса Мелфоя, батька свого персонажа. Можливо, ми навіть побачимо у серіалі Руперта Грінта, адже той, як класичний Рон, вляпався в якусь дурню і йому дуже вже потрібні грошики. Нещодавно він програв справу у податковому трибуналі Великої Британії. Суд зобов'язав актора сплатити 1,8 мільйона фунтів стерлінгів, а це 2,3 мільйона доларів, через помилку у декларації. Грінт каже, що гроші, отримані від його компанії, мали оподаткуватися як капітал за ставкою 10%, але суд вирішив, що їх слід було оподаткувати як дохід за ставкою 52%. Ну а ще Гері Олдман, який зіграв Сіріуса Блека, хоче повернутися до цього всесвіту. Схоже, давненько він не отримував великих гонорарів і на пенсію поки що не назбиралось якось. Актор вважає, що його роль у попередніх фільмах була надто короткою. Люблю Сіріуса, знаєте, отак він пробув в історії недостатньо, якось швидко прийшов, швидко пішов.
I said to the director, "Look, I've got an idea. Let me kind of physicalize it a bit, get him into the
Гері, як ми знаємо, хороший хлопчик і вже навіть роль для себе пригледів. Враховуючи свій вік, він на повному серйозі розглядає можливість стати Дамблдором. Можливо, через кілька років я зможу зіграти його. Однак наразі він не отримував жодних пропозицій від творців серіалу. Але давайте поміркуємо, чи обов'язково вдруге пережовувати знову ту ж саму історію. Майбутній серіал у всесвіті Гаррі Поттера міг би бути чимось по типу екранізації Hogwarts Legacy, яка б досліджувала історію та таємниці легендарної школи із новими героями. А як, наприклад, щодо серіалу про мародерів. Протягом багатьох років фанати криком кричали і вимагали зняти фільм або хоча б серіал про них. Я уже боюсь заїкатися за фан-кастинги. Наприклад, Ендрю Гарфілд у ролі Ремуса Люпина та Бен Барнс у ролі Сіріуса Блека. Ну ви тільки подивіться, який потенціал. Існує настільки багато можливих історій у цьому всесвіті, що просто немає потреби наступати на ті ж самі граблі. Проте, схоже, що HBO не хоче ризикувати і натискає кнопку перезавантаження. А та, про що це? Які нові історії? Адже попередня спроба розширити чарівний світ за допомогою фільмів про фантастичних звірюк
Виявилася не такою вже й вдалою. Режисером франшизи виступив невгамовний Девід Єйтс, і у цій історії було випущено аж три фільми, які виходили на екрани в період із 2016 по 2022 роки. А четвертий і п'ятий фільм були скасовані після не надто вражаючих зборів таємниць Дамблдора. Джуд Лоу, який зіграв роль молодого любителя ночнушок, оголосив, що франшиза офіційно завершена. За його словами, студія Warner Bros. Тепер зосередиться на виробництві серіалу, тому він навряд чи повернеться до образу Дамблдора. Раніше подібну заяву зробив Еді Редмейн і натякнув, що серія більше не матиме продовження. Схоже, що глядачі побачили Ньюта востаннє.
Day, but all for a reason which we understand, because there is such an appetite for the world and the universe and the stories that Rowling creates.
Це чесна відповідь, і так, це все, що я знаю. Якщо хочете більше деталей, звертатися до Warner Brothers або Джоан Роулінг, але, наскільки мені відомо, нових фільмів не планується.
In this world of so few surprises, it's wonderful to try and keep those secrets.
Уже відомо, що зйомки серіалу заплановано на початок літа 25-го року, і будуть вони відбуватися на уже знайомій нам Leavesden Studios, де і знімалися оригінальні фільми. Генеральний директор HBO Макс Кейсі Блойс запевнив, що компанія не буде шкодувати грошей на зйомки серіалу. За його словами, витрати на кожну серію будуть подібними до тих, які були при створенні «Гри престолів», або навіть більшими. Крім того, маркетингова кампанія буде коштувати близько 100 мільйонів доларів. Розробка такого масштабного проєкту усе ще перебуває на ранніх стадіях і буде довготривалим процесом. Спочатку очікувалося, що прем'єра буде уже у 25-му році, але генеральний директор Warner Bros. Discovery Джей Бі Перет зізнався, що прем'єра серіалу відбудеться не раніше 27-го року. HBO, схоже, серйозно налаштовані зробити усе правильно і не поспішати із виходом серіалу. Мені от особисто дуже цікаво, що із цього вийде. А вам?
Ну що ж, на цьому поки що все. Страх, як мені подобається, коли ви ставите свої вподобайки. Якщо ви ще й підпишетесь, то неймовірно порадуєте діда. Ну і звісно, що не забувайте підписуватися на наші різноманітні соціальні мережі, наприклад, на мій інстаграм. А мало не забув про найголовніше. Зараз у нас там є якийсь актуальний збір. Буду дуже радий, якщо ви скинетеся трішечки грошима і на нього. Ви неймовірно мене радуєте. Ви збираєте так швидко, що я не встигаю робити апдейти по цим зборам, але і тому я точно не знаю, який саме це буде збір, але я впевнений, що він буде страх який важливий, тому що неважливих ми не публікуємо. Тому, будь ласка, 100 гривень, 50 гривень, 20 гривень, мільярд доларів США. Якщо ви хочете підтримати наш канал фінансово, аби ми крутилися і оце от виробляли неймовірно середньої якості відео, то звісно, що можете підтримати і нас, абсолютно всі реквізити, звісно, що будуть в описі до цього відео. Будь ласка, користуйтесь, якщо вам так хочеться. Якщо не хочеться, ну що ж, вподобайку ставити все рівно придеться, якби хочеш, не хочеш, а. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажили, робила абсолютно все інше, окрім як світіння своїм прекрасним личиком. Тут довелося вже якби мені вигулювати всі свої три брови. Одним словом, ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте! До побачення! Щастя, здоров'я!
Піду пишу. Як його виключити? Що ти будеш робити? Техніка така от оце отошла. От же, ну що ти, блядь.